Давайте
Пройти вон туди і пройти.
А на ручки запишіть.
ми можемо, ми можемо сьогодні, дивіться, просто вас просимо і попереджаємо. Те, що це все нелегально, ми знаємо. Це питання правоохоронних органів. Так? Але разом з тим, якщо говорити так по закону, його треба сьогодні конфісковувати, забирати і далі працювати.
Так. Котлячук, як ім'я по батькові, давайте вже до.
Ігор Михайлович.
Ігор Михайлович, як ваше прізвище?
Ідемо далі. Тут хто торгує? Ви тут торгуєте?
Да.
Вы или нет? А чей товар вот это?
Пішов кудись.
То есть можно разбирать. Ну вот я просто, я просто хочу сказати.
Чи я
Ну давай, давайте, давайте, ні, ну не всіх, а де торгує? Давайте подивимось, скільки тут вартість товару, скільки коштує ось цей телефон, наприклад, да, скільки тисяч.
И документы на него.
Ворований, крад, який він там, да? Питань немає.
Ворованих тут не беруть.
Ну не беруть, ну.
Документы есть на них?
Ну, наверное, должны бути.
А, ну так а где хозяин? Давайте спросим.
Ідемо далі. Будь ласка. Ну я не говорю про там ці пленки і так далі. Ідемо далі. От, будь ласка, це чий, чий лоточок?
Це від магазину.
Це від магазину.
Від магазину того.
А, а он имеет право тут торговать?
Що що
Що, це? Від магазину, так.
Та це не від магазину. Я ж можу сходити в магазин.
А ну, давайте, давайте, власника, пішли зайдемо.
Ну я зайду в магазин. Я зараз зайду в магазин.
Ні, я не знаю.
Ну то
А, ви не знаєте,
Я хотіла.
чого ви кажете, не знаю?
навіщо ж ви кажете?
Ні, ну від магазину товар стоїть.
То якого від магазину?
Від того на краю.
Значить, не від магазину.
А де продавець?
Магазин не виносить.
Хто тут продавець?
Тобто сьогодні можна брати, от можна брати і йти, да?
Що ви мені розказуєте? Його і уходить.
Роздачі з вами.
А я хотіла запитати, куди мені з моїм
Самообслуживание. Будь ласка, прошу.
Ні, ну так от
товаром піти. Я простояла.
Дивіться, виберіть, Лідонька,
робота податкової,
Це новий товар.
виберіть, послухайте,
Я простояла.
угоди укладені податкові.
виберіть, де вам зручно, є сім ринків, да, виберіть, де вам зручно.
От все.
Ні, я пішла туди на раду, на новий ринок.
Да.
Я там простояла дві неділі, і я там нічого не
Ось це з тротуарів теж треба вбирати. І вулиці.
А знаєте, а знаєте, в чому є суть?
продала.
От я вам дякую, що ви пішли.
То зараз це можна, а нам ні, що ми копійки
Да. Ні,
Тоді я вам...
маємо.
я й там зараз теж придержую.
Ні, послухайте, я вам дякую. Там у вас є місце, правда? Ви придержуєте контейнер.
Да, є. Да, да.
Це от я прошу, да?
Є. Ну я там нічого не заробила за дві неділі.
Але я вас що хочу сказати. Ні, дивіться, в будь-якому місці, в будь-якому місці, де ви почнете, спочатку треба, ну, яких п'ять-десять днів люди підуть.
Є на Глобалі, а як хочете тут на п'ятдесят метрів на на п'ять років безкоштовно угода.
Ні, я розумію, да.
І люди прийдуть.
Я розумію, треба на совість місці.
Да.
Ну, річ у тому, що мені на совість
Ми там
Не
місці, мені
ніщі будемо.
хочете тут, переходимо, ми вас заведемо, покажемо місце зараз.
потрібні кошти, щоб я, мені ж не дають ніхто поблажок.
Дивіться, дивіться, ми...
Я
Ви будете безкоштовно
Ні, дивіться,
плачу день у день, місяць у місяць.
займатися торгівлею.
дивіться, ми всі нас...
Податки,
Коли ви всі
Не можна
все як потрібно.
підете, коли ви всі підете.
і олігархам не можна дозволяти.
Ні, вона приватний підприємець.
Я приватний підприємець, єдиний
Дивіться, коли ви підете туди,
Ну давайте послухаємо міського голову.
податок я плачу.
Я знаю, двісті.
Да.
люди прийдуть до вас, у вас специфічний товар. Люди прийдуть до вас туди на той ринок. Ви станете там разом, облаштуєтесь належним чином. Ви взяли контейнер там?
Ну, взяла, да.
Взяли контейнер. От ви станете в контейнері, напишете спецодяг, військовий одяг, будуть до вас ходити. І все стане на свої місця. То ви погодьтесь, воно буде дійсно так.
Ну, може, воно і так. Ну, я тут простояла вже двадцять років.
Ну, то й ви ж будете нам торгувати.
Жіночка, ну ж бачите, сюди і люди ходять, воно заважає.
Я розумію, але я тут вже внуків діждалася.
Ви скажіть так, якщо, якщо всі ми разом перейдемо, то буде добре. Якщо одні пойдуть, а другі остануться, тоді погано.
Ну, хай Бог, ні, хай Бог дає, да, Хай Бог дає, щоб воно все так і було.
Закони для всіх однакові, дай Бог.
Для олігархів нема закону.
Давайте, будь ласка.
Він вам дає можливість торгувати нормально чи перебиває?
Ну, иногда и перебиваю. В принципе, я не жалуюсь.
Да, от. Ні, ну я розумію, що ви.
Чи вы этот товар ваш нелегально продаете? Может быть, вы так?
Я же не знаю, это же не наш товар.
Но если ваш конкурент продает напротив, вы говорите, что вас это устраивает, значит вы...
А вас все влаштовує?
Не, меня это не устраивает.
Ну так что же вы молчите?
Не, я не понял, за кого вы.
Хорошо, вот вы скажите, вы платите сейчас здесь налоги, вы держите людей, платите аренду, а рядом торгуют на улице.
Да.
Вас это устраивает?
Нет, то, что конкуренция рядом, то нет, совсем.
Я понимаю. Но если там не будет, то вы, наверное, будете лучше работать.
Ну, конечно.
У вас качественный инструмент?
Да, хорош.
Спасибо.
Приходите.
Торгуйте с Богом.
Нема де працювати, то це ви не питаєте.
Ось, будь ласка, скільки це коштує? От скажіть. Чий лоток?
Знаєш що, тоді давай зустрінемося.
Ні, ну, ну, ну.
Ой, Боже, подожди, тут я попадаю.
Людям нема молодим де працювати, дайте робочі місця.
Ні, я не до того веду мову. Но це не є те, що коштує і нема за що жити.
Е, це.
От при всій повазі.
Ну,
Сьогодні, якщо взяти навіть, ну оце, оце потрібний товар, абсолютно потрібний, да? Але його перемістити нормально, створити умови. І що... От, е, давайте, де хлопці, вон там стоять вони. Зараз ми підійдемо.